Жорік. Всім привіт. Сьогодні вирішив, назбиралось в мене отака гора зарядних, всяких різних, від телефонів, від, від всякої фігні, не знаю від чого, що там ще, якісь такі ще радянські кабелі. Я навіть бачу, що тут посріблення. До автомобіля всякі зарядні. Ну і так, U S B кабеля. Хочу я цю гору на кінець-то розібрати і побачити, скільки можна заробити на такій горі зарядних. Ще навіть десь, напевно, будуть і платки попадатись. Позолота точно буде в роз'ємах всяких різних. Особливо в цих зарядних з старих телефонів. Тут точно, що буде позолота. Ну, побачимо, що я, получиться мені з цього всього нашкребти і скільки заробити. Котяра вже дрихне повним ходом. Я вже задовбався длубати цю фігню. На кінець все передлубав, тільки осталися ці всі зарядні. А це з автомобільних, U S B кабеля, все пороз-, пороздлубував. Така гора всякої фігні кабелів з фігні. Це з латунь, типа, з нікелем. Ось з роз'ємів позолоти трохи нанипав. Ну, таке щось. І ще радянські попались кабельки, посріблення трошки. Все, приступаю. Приступаю. А, ще ось ще з автомобільних зарядних ще три платки маленькі попались. Все, починаю розбирати найкраще з мідними катушками хоч. Забув ще показати роз'єм, який попався. Дивіться. Оп. Але це точно, що не позолота, це латунь. Дуже вже блищить, як для позолоти. Дивіться, який прикол в цьому роз'ємі. Зняв одного кабелька, цього чорного, щоб мідь витягнути. А дивлюсь, що воно біле. Капнув хромпіка. Зараз капну знову.
А це, бляха-муха, посріблений кабель йде. Ну, якщо так гарно червоніло. Коротше, посріблений кабель. Та це він взявся в цій сучасному світі. Хтось тулив, видно, з радянського. Бачите, червоніє. Що два кабелька буде посріблених. Кусочок ось і кусочок ось. На кінець-то домучив. Тільки в п'ятьох зарядних були трансформатори більш-менш нормальні. А всіх остальних от такі плати з маленькими катушечками, трансформаторами. От такі в нас плати получились. І п'ять трансформаторів. Ще зараз трансформатори дорозбираю. Випалити кабелі. А цей чорт так і спить. Жорік. А йому похрену вже все. Так, випалю кабелі, розмотаю катушки і побачимо результат. Думав назбирати хоч на два кілограма плат, щоб купити якихось в копілочку, а тут аби на кілограм хватило. На кінець-то я закінчив. Скажу так, заробиш на цих зарядних, як не знати на чому. Алюміній п'ятдесят грам, латунь сто грам, мідь п'ятсот п'ятдесят грам, залізо кілограм. Плати, з яких познімав, в принципі, все, що потрібно. Там і нічого такого і не було. Посріблення чотири грами і позолота два грами. Отакі в нас результати з розбору цієї гори зарядних ю ес бі кабелів і так далі. Думав заробити хоч на пару кілограм якихось гарних плат, а тут вийшло заробити на кілограм плат і то.
На, на кілограм, в принципі, можна більш-менш нормальних радянських плат, які я купляю. Отакий заробіток з, з такої гори, яка була зарядних. Так що тільки время вбив, а толку мало. Ну що ж, будемо вже знати тепер. До зустрічі на каналі. Пока.